Доброго дня всім, Анжела Гуріна. Друзі, при спілкуванні з особами, з невідомими особами, які видають себе за ТЦК і державні органи, головне переломити ситуацію, показати, що ви не боїтесь і ви знаєтесь на законах. І коли вони питають ваші документи, ви маєте перегнути цю ситуацію на свою користь, на захист себе. Спочатку ваші документи. І це потрібно говорити <clears throat> без агресії, але наполегливо. Розумієте? Ваші документи, ваші повноваження. Покажіть ваш воєнний білет, а це недостатньо. Має бути ще довіреність <clears throat> від юридичної особи приватного права. Покажіть повноваження, підстави, на підставі якого закону ви дієте. Будь ласочка, покажіть. І тоді, да, обов'язково знімати відеофіксацію, не дати їм забрати свій телефон, наполягати на тому, що ви маєте за статтею 34 Конституції України, ви маєте право знімати всю потрібну вам інформацію любим способом. Мати при собі Конституцію, носити з собою Конституцію, червону ручку. Якщо таки доведеться, будуть примушувати, пишете червоною ручкою під примусом. І тоді вони зрозуміють, що ви є не фізособа, а людина, що ваш статус вищий. Розумієте? В наступному ролику я вам розкажу ще, які міжнародні договори вас захищають. Вчіться, повторюйте це, записуйте собі шпаргалочку, щоб ви, якщо ви таки втратите, розхвилюєтесь, не зможете, маєте мати при собі Конституцію, шпаргалочку, заглянули, подивились. Розумієте? Не бійтесь, проявляйте волю, кажіть про себе. Добре? І пишіть мені, як у вас це вийшло. Добре? Гарного дня!